Вітаю всіх! Це моя грядка, де я вирощую солодкий перець. Хочу показати, які сорти я вирощую в цьому році. Це гібрид Арістотель. Його я вирощую в цьому році вперше. Це товстостінний перець із дуже великими плодами. Ось такий величезний плід. Перець дуже гарний. А це сорт гравець. Я його придбала в цьому році і вперше вирощую. Такі плоди. Гарний рясний перець. Він також відноситься до товстостінних перців. А тут у мене перець помаранчеве диво і малинове серце. Це помаранчеве диво. От ще один. І малинове серце. Перчик схожий на сердечко. Це також товстостінний перець. А це перець сорту Судар. Це червоний перець. Ось такий перець. А це перець, який я вирощую вже кілька років, це перець козійріг. У цьому році він дуже рясний. Ось тільки багато перцю. Він вже починає достигати. Я його збираю і висушую, далі роблю з нього паприку. Також кілька років я вирощую перець колобок. Це товстостінний перець, дуже смачний. Ось такий він в цьому році. У цьому році вперше вирощую сорти Леся, жовтий і червоний. Це товстостінний перець. Дуже сподобався його смак. Ось жовтий. А це червоний. Це товстостінні перці. Ось такий красивий.